Доброго дня, козаки і козачки. Ми зараз будемо виконувати з'їзд з вулиці Городоцької ліворуч. Для цього показуємо поворот вліво і зміщаємося в ліву смугу. Ось ми змістились в ліву смугу, бачимо знак, що перший поворот для розвороту. Ми виключили поворот і рухаємося далі прямо. Тепер знов вмикаємо поворот і зупиняємося біля трикутників. І з цього місця ми маємо розрахувати наші рухи так, щоб ми завершили наш маневр без зупинок. Але бачимо, що багато машин рухаються до нас назустріч, тому ми стоїмо і вибираємо момент. Поки що це ми зробити не можемо. Дуже багато машин. І це важливо, бо це один із екзаменаційних маршрутів, і ми маємо його виконувати іменно так. От зараз вже бачимо, що машин стає менше, і ми готуємося до нашого маневру. От можемо помаленьку рушати, починати рух. Їдемо, їдемо, їдемо. Ось і моя курсантка чудово справилась з поставленим маневром.